Брат Ніколя, раді тебе бачити в Україні. І вже тут ти рік уже, ти як знаєш українську мову, за рік вивчив. Ой, то це якесь чудо. У нас <laughs> деякі роками не можуть свою рідну мову вивчити. Це якесь чудо. І хотів би спитати, як там обставини у вас з християнством? Чи так вільно, як у нас, чи забороняється щось? Я хотів би почути.
Ну, дивись, брате, я хочу сказати і також нашим братам і сестрам, які нас чують, що у Франції зараз йде дуже така, знаєте, велика духовна боротьба, бо, щоб ви знали, просто коли я був в школі у Франції, мені забороняли носити хрестик. Навіть ось свій я не міг показати взагалі, навіть якби це було такий, знаєте, маленький хрестик, бо, ну, той більше, знаєте, то це було заборонено, треба було обов'язково це сховати. І ще вчора ввечері я поговорив з моєю мамою, яка працює в школі, вона мені розказувала, що вони пройшли навчання нещодавно, де їм сказали дуже такий чіткий протокол, що заборонено е, згадувати е, Бога е, словами своїми. Наприклад, не можна сказати «О Боже, Господи», чи такі, знаєте, виклики. Ось, чи, наприклад, також не можна сказати з Різдвом Христовим, що це заборонено, треба сказати дітям тільки веселих свят, е, так само з, е, з Великоднем. І ще декілька днів тому, п'ять днів тому, французька суддя, вони заборони, заб, заставляли одного мера одного міста у Франції забрати хрест на вулиці. Ось, бо вважали, що це нібито публічний простір, і через те, що це публічний простір, треба забрати все, що пов'язано з релігією і з, з Христом.
Так, це для нас це взагалі не зрозуміло. У нас така свобода, і тому, як важливо, я думаю, нам цінувати треба те, що Бог сьогодні дає цю можливість нам і вітатися христи... по-християнськи, і говорити про Ісуса Христа. І тому слава Господу за те, що в нас така можливість. Але будемо молитися за вашу країну, молитися, щоб все-таки там якийсь почався прорив, так як раніше вона була такою більш християнською країною.
Та, амінь. Та, абсолютно, так, звісно.
Так, але ж часи змінилися, і нам є загроза, що і в нас може прийти те саме.
Так, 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 тому я попереджаю, хочу попереджати українців, не йдіть а, по такому шляху, бо він дуже небезпечний.
Те саме. Ой.
Ще е, вчора, буквально вчора, мер Марсель, Марсель це місто, е, ну, я живу біля Марселі, е, заборонив, е, заборонив один фільм, який також згадує про Христа. Тобто був один фільм, який